На перервах тільки українською. Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, тема з мовними патрулями у Івано-Франківську не пішла, але схоже, що скоро ми будемо мати мовні патрулі у всіх українських школах. Тиждень тому я писав на своєму телеграм-каналі про те, що львівська депутатка, я б її назвав також патріотка головного мозку Наталія Піпа, це ота дамочка, пам'ятаєте, яка причепилась була до хлопця, який у центрі Львова співав пісні Висоцького. Також вона пропонувала відмінити в школах золоті медалі, бо це наслідки радянщини. Ну такі, знаєте, патріотичні і дуже необхідні для країни ініціативи. І от минулого тижня вона вийшла з черговою своєю дебільною ініціативою і каже: ми помітили, що в українських школах вчителі та учні, коли виходять на перерву, починається перерва, то вони далеко не завжди розмовляють українською мовою. Так не має бути. Ми розробляємо ініціативу, щоб на території школи розмовляли виключно українською мовою. І от сьогодні міністр освіти Оксен Лісовий заявив, що Міністерство освіти підтримало таку ініціативу і зареєстрували законопроект 12086, який може зобов'язати учнів та вчителів розмовляти виключно українською мовою на території школи. І я розумію, зараз почнуть писати тут патріоти, все правильно, ми в Україні живемо і так далі і тому подібне. Але, шановні, я хочу звернути вашу увагу на те, що в Україні все-таки, хоча її там і намагаються розтоптати і наплювати на неї, але Конституція все-таки існує. І 10 стаття Конституції України захищає російську мову. І всі оці закони, постанови, ініціативи про заборону російської мови – це все пряме порушення Конституції України. Ну і саме головне, починаючи з 2014 року, мова це була одним із основних принципів для розколу суспільства. І тоді українські пропагандони розганяли одну й ту саму методичку. В Україні ніколи не притіснялися російськомовні українці. Тоді скажіть мені, будь ласка, а як називаються отакі от ініціативи? І я абсолютно згоден, що на уроках треба розмовляти українською мовою, але вибачте мене, на перервах це особистий вільний час кожної людини, кожного громадянина України. І кожна людина має право спілкуватися тією мовою, якою їй зручніше спілкуватись і якою вона хоче спілкуватись, тому що Конституція цього не забороняє.